Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тушкованої капусти на зиму. Ця капуста, знаєте, на всі випадки життя. І на пиріжки, і на вареники, і так розігріти просто поїсти. І в борщ можна додати, та куди хоч. Як, як забажаєте, так і буде. І так, що нам треба? Капуста. На один кілограм капусти треба нам двісті грам моркви тертої і двісті грам цибулі. Цибулю нарізаєте, як вам заманеться, хоч кубиками, хоч, хоч як хочете. Так що зараз приступаю. Далі, звісно, там і олія, і оцет, і цукор, але зараз треба справитися з капустиною. Це, знаєте, саме важче, що є в цьому рецепті, треба її порізати. Мені буде допомагати ось така моя помічниця. Так що приступаємо. Саме важче це тут пошинкувати цю капусту, бо вона розлітається по всій хаті. Що не шинкуємо, ось таке, зараз все руками поріжу і будемо додавати все, що залишилось сюди.
Капусточку я порізала, сюди ж додаємо двісті грамів цибулі і двісті грамів моркви. Потім на один кілограм олія сто мілілітрів, цукор тридцять грам, оцет шістдесят мілілітрів і сіль десять грам. Ну, але, звісно, сіль вже за своїм смаком. Я зараз гарно все це перемішаю і потім е, вона постоїть десь годинку, щоб пустила сік. Хтось і відразу ставить тушкуватись, я почекаю, поки вона постоїть годинку, спробую на сіль або потім уже спробуємо оцет. Е, всі, у всій консервації я додаю в кінці, але ось тут додаю відразу і все нормально, бо вже не перший рік закриваю цю капусту. Капуста постояла, і я її відправила вже тушкуватися. Спочатку під кришкою тушкується, потім уже при кінці я відкриваю, щоб вона була така трошки, колір взявся. Тушити треба десь одну годинку. Якщо вам вже подобається її візуальний вид, значить все. Така в мене капуста вийшла. Цей раз вона така не дуже підсмажена, бо не та каструлька. Я завжди в такій цій чугунній, казанок в мене там. І там воно під, виходить як на сковорідці, така вона більш підсмажено підходить. А тут якась вона світла, але нічого, все одно вона смачна, просто колір не такий, а вона начинку піде. Ось в баночку я насипала, закрила кришкою, зараз закручу і все, я нічого з неї не роблю. Але хто переживає, той отак може простерилізувати хвилин п'ятнадцять-десять і все. Але я не стерилізувала. Вже оце четвертий чи п'ятий рік закриваю, четвертий, нічого їй не робила, не стерилізувала.
Отак закрила і все. А. Вийшло в мене ось п'ять отаких баночок, чотири такі гарно заповнювала, трамбувала, а п'ята он не дуже. Все, зараз в ковдру замотаю, і капуста готова. Для пиріжечків начинка і для вареників. Я її так більше використовую. Ну, інколи буває і на борщ. Всім смачного, дякую за перегляд.